Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, пасічники, звертаюсь до вас. Якщо є бажання, є можливості, приїжджайте на наш ріпак, тому що наш ріпак почав цвісти. Сьогодні шосте число, шосте травня, казав, до п'ятого не їдьте, шостого можна вже приїжджати, будь ласка, запиляти, кому потрібно. Як кажуть, у нас ріпак весь пилить, у нас не гібридний, мається на увазі не батьківські лінії, які там через одну працюють, але по великому рахунку ріпак є. Між селами Монастирище та Велика Дорога, це по Прилуцькій, між Прилуками і Ніжиним, так, і є Гужівка, є Іваниця, будь ласка, приїжджайте, виставляйте свої пасіки, будемо співпрацювати, вам мед, нам запилення. Є бажання, приїжджайте. Все це, як кажуть, ми не оплачуємо за гектар, тому що він у нас нормальний ріпак і це не батьківські лінії, він весь пилить. Запрошую до співпраці, скоро буде там фацелія і редька Аліна, так що запрошую компанію «Інтер», успіхів вам!